Перший розділ, перший і другий вірші. Невеликий уривок. Давайте ми разом в один голос прочитаємо його. Почнемо. Павло, з Божої волі, апостол Ісуса Христа, святим у Ефесі і вірним в Ісусі Христі. Благодать і мир вам від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Давайте помолимось. Святий Небесний Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив вивчення першої книги Самуїла і зараз даєш нам вивчати послання апостола Павла до Ефесян. Господь, даруй нам Твою благодать і Твою мир через це вивчення. Покажи нам ту велику надію, яку Ти маєш на Твій народ, на Твою церкву, яку Ти спас і викупив кров'ю Твого Сина Ісуса Христа. Ми просимо Твого благословення на все вивчення послання до Ефесян в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тема сьогоднішньої проповіді – благодать і мир від Бога. І ключовий вірш другий. Благодать і мир вам від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. З великим благовінням ми починаємо вивчення послання до Ефесян. Його написав апостол Павло у Римі протягом свого ув'язнення приблизно в 60-61 році нашої ери. Як ви знаєте, в той час Рим правив світом. Це була сама потужна імперія того часу. Багато людей мріяло попасти в Рим і отримати римське громадянство. Вони мріяли отримати доступ до благ цивілізації, які міг надати їм Рим. Це був тогочасний American Dream для багатьох людей. Але Павло бачив щось значно більше від римського громадянства. Павло бачив громадянство Небесного Царства. І в цьому посланні Павло показує, як Бог обирає, як Бог спасає, як Бог виховує і змінює громадян свого царства. Ефес був великим торгівельним центром, який знаходився на березі Егейського моря. Це територія сучасної Туреччини. Це був також надзвичайно важливий релігійний центр, тому що там знаходився величезний храм Артеміди, одне із семи чудес світу. В розповіді про третю місіонерську подорож Павла згадується багато ворожбитських книг. Там жило багато ворожбитів. Якщо коротко, то Ефес знаходився під впливом потужних демонічних сил і потребував живого слова Євангелія.
Апостол Павло був у Ефесі двічі під час своєї другої і третьої місіонерських подорожей. Перші відвідини Ефеса були нетривалими і описані в книзі Дій, 18 розділі, віршах з 19 по 21. Там написано, що Павло за своїм звичаєм увійшов в синагогу, де збиралися юдеї, і розмовляв з ними про Христа. Вони настільки були вражені його вченням, що попросили подовше залишитися з ними. Павло тоді не лишився, тому що поспішав в Єрусалим, але пообіцяв повернутися, якщо буде на те Божа воля. Через ті відвідини Ефесу Слово Боже було посіяне в цьому місті. Вдруге, Павло прибув до Ефесу під час своєї третьої місіонерської подорожі, яка описана в книзі Дій, 19 і 20 розділах. Там розповідається, що він 3 місяці проповідував у синагозі, але коли деякі почали чинити спротив, то відділив учнів і щоденно займався з ними. Так, за 3 роки, які Павло перебував у Ефесі, там виросла велика церква. Тепер вона складалася не лише із юдеїв, але із язичників, які доєдналися до них. Через заколот, вчинений ворогами Павла, він змушений був залишити Ефес, але церква залишилася, церква вижила і церква зміцніла. В цілому ми знаємо досить багато про церкву Ефесі. Ну, у нас є, по-перше, саме послання апостола Павла до Ефесян. Також ця церква згадується в посланні до 7 церков в книзі Об'явлення. Вона згадується першою, вона була дуже важлива. Ефесі служив єпископом Тимофій, якому апостол Павло написав перше і друге послання до Тимофія. Ба більше, згідно переказів, там жив апостол Іван, до того, як його заслали на острів Патмос, де він дбав про Марію, матір Ісуса Христа. В наш час туристам до цього часу показують будинок, де начебто жила матір Ісуса Христа. В Ефесі апостол Іван написав Євангелію від Івана, а також 3 свої послання. Перше, друге і третє послання апостола Івана. Церква в Ефесі була гарною і духовно зрілою, і вона чинила величезний вплив на місто Ефес.
В Діях 19 розділі розповідається історія про заколот ремісників, які виготовляли срібні храми Артеміди на продаж туристам. Але коли Павло почав проповідувати про те, що ці сувеніри не є богами, що справжній Бог – це єдиний істинний Бог, який відкривається в Писанні, то у ремісників почав занепадати бізнес. Якщо цей срібний сувенір не є Богом, а є просто сувеніром, якого можна поставити в сервант і не більше того, то навіщо я буду тратити такі великі гроші на нього? Ремісники підняли заколот, вони зібралися і почали вигукувати «Велика Артеміда Ефеська». Написано, що все місто прийшло у рух і почало кричати «Велика Артеміда Ефеська». Люди впали в свого роду релігійний екстаз, на кшталт того, як впадали німці після промов Гітлера. І це чудовий приклад того, як Євангеліє мало потужний вплив на язичницький світ. Там, де Євангеліє звіщається зрозуміло і регулярно проповідується, ми маємо очікувати на супротив людей. В наш час вкрай рідко пишуть паперові листи. Паперові листи замінили електронні листи, а в наш час повідомлення в месенджерах. Але в цілому, в будь-якому випадку є чотири складові листа. Від кого він написаний, кому він написаний, тема листа і, власне, сам лист. Давайте ми коротко подивимося всі ці чотири речі. Перше, від кого? Давайте подивимося на перший вірш. Він починається словами «Павло, з Божої волі, апостол Ісуса Христа». Листа написав апостол Павло, і він представляє себе як апостол Ісуса Христа. Тут слово «апостол» надзвичайно важливе. Павло не намагається вразити нас своїми духовними регаліями. Він не намагається нам сказати: дивіться, я апостол, а чого досягли ви? Зовсім ні. З грецької апостол означає посланий. І це має надзвичайно глибокий зміст. У той час різні царі, правителі чи купці, вони просто не мали можливості швидко подорожувати чи влаштовувати відеоконференції, щоб вирішувати різні свої справи. Вони самі просто не мали можливості потратити кілька місяців на одну подорож. Це в наш час президенти різних країн мають особисті літаки, і вони можуть літати і за день полетіти в одну країну, потім в іншу країну, потім в іншу країну, і там повирішувати всі свої справи і за кілька днів повернутися додому. У той час царі не мали таких можливостей. Для того, щоб поїхати в іншу країну, це була важка, тривала і часто небезпечна подорож, яка могла тривати тижні, а то і місяці, плавання на кораблях чи пересування на конях.
Що вони робили? Вони від свого імені відправляли апостолів, посланців, або їх як іноді називають емісарів чи послів, у яких була їхня печать і які діяли від їх імені в межах своїх повноважень. Слова, сказані цими людьми, вважалися словами, сказаними тим, хто їх послав. Схожим чином, Ісус вибрав 12 учнів і поставив їх апостолом, щоб вони промовляли від Його імені. Таким чином, слова, сказані апостолами, вважалися словами, сказаними самим Господом. Апостол Павло не належав до числа 12 учнів Ісуса Христа, які ходили з ним, але пізніше він був покликаний і поставлений самим Господом Ісусом. Ми маємо розуміти, що Павло не призначив себе апостолом сам. Його поставили апостолом не в результаті церковних виборів чи за його гарну академічну освіту. Його навіть не призначили апостолом інші 12 апостолів. Павла призначив апостолом сам Господь Ісус Христос. І це означало одну дуже важливу річ. Коли Павло говорить, він не говорить свою власну думку, хоча, звісно, він був дуже освіченою, розумною людиною, і ми можемо прислухатися до його власної думки. В цьому листі, як і в інших своїх посланнях, Павло передає Божі слова. Ми маємо ставитися до цього послання, до слів Павла, як наче через них промовляє сам Бог. Це надзвичайно важливо розуміти, тому що багато людей визнають існування Бога, але вони не визнають, що Біблія, Писання – це живе Слово Бога. Вони кажуть, що якщо Бог особисто явиться мені і щось скаже, тоді я прийму це як слова Бога. А якщо це просто передано через Біблію, то де гарантії, що це слова живого Бога? Але Бог обрав такий спосіб для того, щоб передати нам своє слово. Він говорить, промовляє до нас через апостолів, своїх посланців, послів, яких Він обрав і уповноважив передати нам його слова. Друге, що ми бачимо тут, це чітка ідентифікація апостола Павла. В першому вірші ми бачимо його впевненість, що він став апостолом із Божої волі. Павло був переконаний, що саме Бог обрав його і поставив на це служіння.
Чому ідентифікація така важлива? Чому настільки важливо бути переконаним, що саме Бог покликав мене, обрав і покликав мене? Тому що ідентифікація тримає нас у моменти, коли дуже важко і хочеться залишити служіння. Якщо я сам прийняв рішення служити Богові, то так само я можу переглянути це рішення і змінити його. Я пам'ятаю, на якихось виборах в президенти України Віталій Кличко, мер Києва, твердо заявив: «Я йду в президенти». І потім через кілька тижнів він також твердо заявив: «Я переглянув своє рішення і я не йду в президенти». Якщо це моє рішення служити Богові, то коли важко, і коли це стає дуже важко, я можу переглянути своє рішення і прийняти якесь інше рішення. Але якщо Бог покликав мене, і Бог поставив мене, то Бог не помиляється, і я можу довіряти Йому. Я можу довіряти, що Бог дасть мені благодать і сили виконати це служіння до кінця. Я можу довіряти Богові, що Він захистить мене. Ми знаємо, що Павло проходив через величезні труднощі і страждання в своєму служінні, і врешті-решт його стратили за проповідь Євангелії. Але те, що Бог обрав його, тримало його в цьому служінні до самого кінця. Друге, кому адресоване це послання? Подивіться на другу частину першого вірша. Там написано, що Павло адресує його святим у Ефесі і вірним в Ісусі Христі. На перший погляд здається дивним, що Павло називає віруючих у Ефесі святими. Тоді як ми всі знаємо, що усі віруючі – це не святі, а які? Грішні. Грішні. Якось Любомир Гузар сказав, християнин – це не ангел, а людина, яка вірить і змагається. Звісно, ми знаємо, що в католицькій церкві святими називають певних людей, які відповідають певним критеріям. Я колись був дуже вражений двома святими жінками в католицькій церкві. Обидві з них називаються Тереза, тому ми назвали нашу дочку Тереза, щоб вона була так добре знала Бога і служила людям, як ці святі. Але в той же час ми розуміємо, що ми не відповідаємо цим критеріям. Який перший критерій, щоб бути святим, щоб стати святим в католицькій церкві, ви знаєте?
А? Він вам може дуже не сподобатись, цей критерій. Перший критерій, щоб стати святим в католицькій церкві, ви маєте бути мертвими. Ніхто не може бути живим святим за життя. Потім ви маєте зробити кілька чудес, які мають бути підтверджені, потім має бути пройти довгий процес канонізації, потім ви будете проголошені святим, і люди можуть до вас молитися за якесь заступництво на небесах. Але це такий довгий тривалий процес. Чому ж тоді Павло називає віруючих у Ефесі святими? Павло виходить не з того, що вони ніколи не грішили. Він взагалі не виходить із їхніх вчинків. Він виходить з того, не що вони зробили, а що Бог зробив для них. У віршах в п'ятому розділі цього послання, в 25-26 віршах він говорить: «Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити, очистивши купіллю води в слові». Тут не говориться про те, що зробили ми. Тут говориться про те, що зробив Христос. Він полюбив церкву, віддав себе за неї і освятив її. Бог очистив і освятив християн в Ефесі кров'ю Ісуса Христа. І це саме стосується і нас, і з вами. Звісно, ми залишаємося грішними і мусимо вести боротьбу з гріхом до кінця свого життя. Але, по суті, ми є святими завдяки заслугам Христа. Також Павло тут називає дві адреси віруючих. Якщо ми уважно подивимося на кінець першого вірша, він говорить святим у Ефесі і вірним в Ісусі Христі. Це наче дві прописки для віруючих. Якби він звертався до нас, то він би сказав святим у Києві і вірним в Ісусі Христі. Звісно, всі люди мають першу прописку, вона показує, де ми проживаємо у цьому світі. Скажімо, ми проживаємо в Україні, в Києві чи в Київській області. Однак проблема в тому, що раніше чи пізніше ми маємо залишити цей світ. І тоді виявляється така прикра річ, що невіруючим людям просто немає куди йти далі. Ви знаєте, що зараз багато українців, які через війну переїхали в Сполучені Штати, в Канаду чи в Європу, вони із усіх сил намагаються легалізуватися в цих країнах для того, щоб стати їх громадянами і отримати там прописку. Але проблема в тому, що раніше чи пізніше вони мають залишити і ці країни.
І США, і Канаду, і Європу. Ми маємо залишити ті будинки і ті місця, де ми проживаємо у цьому світі. І дуже прикро, якщо нам потім немає куди йти. З іншої сторони, коли християни залишають своє місце проживання в цьому світі, скажімо, в Києві, то у них є інша прописка в Ісусі Христі. У них є інше місце, яке Бог приготував для них. Є один приклад, який я дуже люблю і часто наводжу його в своїх проповідях. Я його взяв із книги Вільгельма Буша «Ісус – наша доля». Він там описує двох подорожніх, які йдуть пізно ввечері у темряві, на вулиці йде дощ, холодно і незатишно. І це є країна, це є картина цього світу. Одному з них немає куди йти, він безхатько. То він просто волочиться, низько опустивши голову. Але на іншого чекають у нього вдома. Там на нього чекає дружина, привітна дружина, діти, теплий затишний будинок і смачна вечеря. Тому він іде весело, наспівуючи свою улюблену пісню. Звісно, християни – це другі подорожні. Їм є куди йти після своєї смерті, тому що у них є прописка в Ісусі Христі. Амінь. Третє – це тема листа. Тема листа викладена у другому вірші. Благодать і мир вам від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Послання до Ефесян про благодать і мир від Бога. Два слова цього вірша «благодать і мир» є ключовими усього послання до Ефесян. Слово «благодать» зустрічається цілих 12 разів. Я перед проповіддю спеціально перерахував. Дійсно, цілих 12 разів. Це досить багато, як для такого короткого вірша. Благодать – це незаслужений Божий дар. Божа благодать полягала в тому, що Ісус дарував нам спасіння. В другому розділі, п'ятому вірші цього послання написано: «Адже ви спасені благодаттю». І далі в сьомому і восьмому віршах Павло пише, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Друге слово – це мир. Воно зустрічається 8 разів. Як ви знаєте, в цьому світі немає миру. Ми є свідками Страшної війни, в першу чергу, миру немає всередині Росії, тому вона йде і сіє цю ворожнечу за її межами. Миру немає між країнами, і миру немає в сім'ях, і миру немає між людьми. Ми живемо в суспільстві самотніх і відокремлених людей. Проблема миру не є новою. Насправді, проблема миру стояла навіть перед церквою в Ефесі. Скоріше за все, ця церква почалася з юдеїв, які жили в Єфесі, але пізніше до них приєдналося багато людей із інших народів, язичників. І це спричиняло в церкву Єфесі різноманітні конфлікти. Таке зібрання було свого роду гримучою сумішю, яка могла в будь-який момент вибухнути. І Павло пояснює, Бог Ісус Христос приносить мир. В другому розділі він пише, адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир. Божа ціль полягає в тому, щоб збудувати нове суспільство, церкву у Христі, яка є одним, яка є суспільством людей, які знають Божу благодать, і де немає ворожнечі, і де є Божий мир. Коли Павло писав це послання, він жив у Римі, в самій потужній імперії того часу. Але Павло не будував про неї ніяких ілюзій. Звісно, з одної сторони, вона давала доступ до багатьох благ цивілізації. Там були театри, там була розкіш, там було багато можливостей побудувати кар'єру, там ходили великі гроші. Але з іншої сторони, апостол Павло добре бачив, як ця імперія загрузла в своїх гріхах, як вона розкладається і занепадає. Натомість, з іншої сторони, Павло бачив, як Божа церква зароджувалася і зростала. Ми маємо знати, що церква завжди сучасна, завжди актуальна, завжди впливова і непереможна. Якось Ісус Христос сказав Петрові: «Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». І в наш час ми переконуємося, що ці слова Христа вірні. Вже давно немає Римської імперії, а Божа церква існує. І наша церква – це доказ того, наша церква існує. І церква існувала 2000 років, і вона буде існувати в цьому світі до другого приходу Христа.
Можливо, компанія Google не буде існувати. Можливо, занепаде компанія Apple, і швидше за все скоро западе компанія Tesla. Але Божа церква буде продовжувати існувати. У цьому посланні Павло показує, яким чином Бог вирішив проблему ворожнечі, яким чином він приносить мир, яка роль у цьому церкві.